Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно чистити пупок. Це важливо для гігієни та здоров'я шкіри. Давайте розглянемо основні кроки. По-перше, очищення під час душу. Коли ви приймаєте душ, змочіть губку або ватний диск теплою водою. Нанесіть трохи мила та акуратно протріть пупок. Змийте водою, щоб не залишилося залишків мила. Раз на тиждень варто проводити глибше очищення. Для цього змочіть ватяну паличку перекисом водню або хлоргексидином та обережно очистіть пупок. Якщо є надлишок жиру, можна використати дитячу олію. Після цього витріть пупок насухо. А тепер про профілактику. Регулярне очищення – запорука здоров'я. Важливо після душу витирати пупок насухо, щоб уникнути накопичення вологи та розмноження бактерій. Не використовуйте гострі предмети та агресивні засоби. Якщо ви помітили почервоніння, біль або неприємний запах, зверніться до лікаря. Бережіть своє здоров'я.